Морозник ведмежа лапка. Ой, ай, ай. А це я квіточку посадила, тут купила. Значить, дивіться, морозник ведмежа лапка, я його купила минулої зими, мабуть, чи осені, не пам'ятаю вже. Оці, оцей цвів. Значить, що я зробила? Допустила таку помилку. Я його розділила дуже зарані. Коли на ньому були манюсінькі, такі білесенькі, е, типа, ну, похоже на корінь, но воно ще не сформований був корінь. Я його в корнівін повтикувала і посадила. Котрі більшенькі були, відповідно, вони, бачите, почали оживати, почали рости. А ось ось ще росте. А і та я думаю, що оживе. А котренькі такі, оце ці, виходить, цвіли. Получається, ті, що цвіли, то вони вже не будуть цвісти, правильно я розумію? Оцей не цвів, це був маленький, але не цвів. Ну, коротше, якщо кому треба хости, то є по сто п'ятдесят гривень в наявності. Не допускайте таких помилок, як я роблю. Не розсаджуйте.